Тепло? Забудьте. Атмосферні фронти вже пакують валізи з дощами. Ну що, нагулялися? Встигли зробити вигляд, що літо таки прийшло, бо теплі дні офіційно закінчуються. Україну знову крутитиме вітрами, лоскотатиме дощами і лякатиме легеньким похолоданням. Таке собі погодне комбо. Усе найкраще одразу. Тисніть лайк, в коментарях пишіть «Літо», а ми все покажемо. 18-19 червня. Ще буде нібито комфортно, сухо і навіть по-літньому. Але не розслабляйтесь. Це затишшя перед мокрим ударом. З 20 червня – дощі, більше дощів, ще більше дощів. А разом із ними температура вирішить зійти на землю і провітрити вашу впевненість у коротких шортах. Фронти летять з північного заходу, як мама на дачу у п'ятницю. Рішуче й без права на відступ. З собою несуть зміну тиску, дощі, зміну настрою та бажання знову спати під ковдрою. Нічна температура – плюс 12, плюс 17 градусів, тобто досить, щоби подумати про теплі шкарпетки. Вдень ще триматиметься плюс 23, плюс 29 градусів, але місцями, особливо на заході й півночі, халяви не буде. Плюс 20, плюс 25 градусів, максимум. Вітер рвучкий, як ваші нерви після перегляду платіжки за комуналку. Дощі нетривалі й слабкі, але хтось обіцяв вам стабільність. Резюме. Готуйтеся. Погода знову йде в гості з настроєм усе зіпсувати. І так, парасолю не забудьте. А ще гумор, бо без нього цю кліматичну комедію не пережити. З вами був Саркастичний Синоптик. Погода, як життя, не передбачиш, але посміятися можна.